Цей автомобіль здатен покорити серце кожного драйвера. Нове покоління з'явилось зовсім недавно, і вже сьогодні ми представляємо вам гарячий седан під назвою Honda Accord. Наскільки мені відомо, новий Accord ще не продається офіційними дилерськими мережами України. І дуже приємно, що ми одні з перших тестуємо автомобіль, який є мрією багатьох людей. Вартість такого красення становить 43 тисячі умовних одиниць. Авто комплектується двома подушками безпеки, круїз-контролем, електричним люком, багатофункційним шкіряним кермом, маршрутним комп'ютером, двохзонним клімат-контролем і шкіряним салоном. Не потрібно забувати про АБС та ІБД. До речі, робота вище згаданих систем заслуговує на високу оцінку. Про комплектацію можна говорити довго, але хочеться пошвидше перейти до зовнішнього вигляду. Саме він, себто екстер'єр, привертає максимум уваги. Стрімкий дизайн екстер'єру ідеально запам'ятовується. Трохи здорової агресії, вдосталь модних елементів і неперевершене відчуття такту. А ще індивідуальність, яка невимушено лягає під консервативний стиль старовинних замків. Престиж додає відчуття впевненості. Я зовсім не хвилююсь про цю чарівну леді. Вона обов'язково приїде. Адже Honda добре подбала про наше майбутнє. Внутрішнє оздоблення салону також продумано до дрібниць. Кожен елемент знаходиться у відповідному місці. Відразу зрозуміло, що виробники спочатку зручно розмістили водія та пасажирів, а вже потім планували кузов. Як кажуть, коментарі тут зайві, все видно з першого погляду. Безмежний простір, високоякісна шкіра та ідеально підігнані деталі. Скажімо так, салон відповідає всім найвищим стандартам. Багажне відділення об'ємом 459 літрів теж не буде зайвим, особливо для тих, хто полюбляє мандрувати.
Звукове оформлення салону пропонує фірмове гарчання двигуна і ненав'язливий шум вітру. Всі інші аспекти відходять на другий план. І це не може не радувати, оскільки довготривале перебування у шумному автомобілі спричиняє швидку втому, а цього нам зовсім не хочеться. Не забувайте, що ви дивитесь програму «АВТОКЛАС» і ми тестуємо нову Honda Accord, яку надав нам автоцентр «Рік Авто». Залишайтесь з нами, за декілька секунд продовження.